Звіт про роботу Авангардівської селищної ради у дві тисячі двадцять четвертому році. дві тисячі двадцять четвертий рік став ще одним роком незламності для всіх нас, роком випробувань на мужність та терпіння, відповідальність і віру в єдність українського народу. До бюджету Авангардівської селищної територіальної громади за дві тисячі двадцять четвертий рік надійшло податків і зборів, без урахування трансфертів, у сумі майже чотириста дев'ять мільйонів гривень. Скорочення надходжень загального фонду порівняно з дві тисячі двадцять третім роком зумовлено тим, що у дві тисячі двадцять четвертому році військове П Д Ф О стовідсотково спрямовувалося до державного бюджету. Фактичні видатки загального фонду бюджету за дві тисячі двадцять четвертий рік склали близько триста дев'яносто вісім мільйонів гривень, майже на двадцять дев'ять мільйонів гривень більше, ніж у дві тисячі двадцять третьому році. Першочерговим завданням залишалася підтримка Збройних сил України. Відповідно до місцевої програми сприяння розвитку Збройних сил України, сил територіальної оборони та інших підрозділів, що залучаються для здійснення заходів воєнного стану, профінансовано двадцять вісім мільйонів вісімсот шістдесят шість тисяч гривень. Ці кошти спрямовувалися на покращення матеріально-технічного стану, придбання квадрокоптерів, ремонт автомобілів та інші невідкладні потреби військових. У дві тисячі двадцять четвертому році Авангардівська селищна рада затвердила ряд соціальних програм для підтримки військовослужбовців та їх сімей. Зокрема, на допомогу родинам військових при придбанні житла було виділено два мільйони двісті тисяч гривень. Програма підтримки сімей при народженні дитини охопила сімдесят п'ять родин. Зокрема, двадцять дві родини військовослужбовців отримали по тридцять п'ять тисяч гривень, а п'ятдесят три сім'ї – по двадцять п'ять тисяч. Для підтримки тринадцяти дітей військовослужбовців, які загинули, потрапили в полон чи зникли безвісти, виділено двісті шістдесят тисяч гривень. Також було посмертно присвоєно звання «Почесний громадянин» військовослужбовцям, їх родини отримали виплати по тридцять тисяч гривень на загальну суму сімсот п'ятдесят тисяч гривень. Загалом на підтримку Збройних сил України, військовослужбовців та їх сімей протягом дві тисячі двадцять четвертого року з бюджету громади виділено майже тридцять шість мільйонів гривень. В Авангардівській громаді реалізована цільова комплексна програма соціального захисту на дві тисячі двадцять четвертий рік із фінансуванням двадцять чотири мільйони гривень, яка передбачала підтримку пільгових категорій жителів громади. З початку повномасштабного вторгнення наша громада прийняла п'ять тисяч двісті вісімдесят дев'ять внутрішньо переміщених осіб, серед яких дев'ятсот вісімнадцять дітей.
Напередодні Різдва до нової оселі переїхав дитячий будинок сімейного типу родини з міста Берислав Херсонської області. Будинок для родини вартістю чотири мільйони чотириста двадцять три тисячі гривень було придбано за рахунок субвенції з державного бюджету та співфінансування з місцевого бюджету. У дві тисячі двадцять четвертому році створено комунальну установу «Центр надання соціальних послуг» з денним центром соціально-психологічної допомоги особам, які постраждали від домашнього насильства та або насильства за ознакою статі. Отримано технічну підтримку від ю ен еф пі ей в рамках проекту міста і громади «Вільні від домашнього насильства». Рік розпочався зі знакової події в житті для Авангардівської громади. дванадцятого січня відбулося відкриття новозбудованого корпусу Авангардівської гімназії. На сьогодні заклад підвищив статус до ліцею та вже має вісімсот тридцять учнів. двадцять другого березня дві тисячі двадцять четвертого року відновив роботу дитсадок «Мадагаскар». Було побудовано укриття подвійного призначення з дотриманням усіх умов та державних будівельних норм. Під час робочого візиту влітку минулого року міністр освіти і науки України запропонував поширити на всю країну та завантажити проект укриття як типовий в систему ДРІМ. двадцять першого жовтня перша леді України Олена Зеленська відвідала Одещину, щоб ознайомитися з реалізацією реформи шкільного харчування. Серед закладів, що поділилися успішним досвідом, був і Авангардівський ліцей. Делегація завітала також до Прилиманського ліцею, де сьогодні навчається понад тисяча вісімсот учнів. Культура в Авангардівській громаді несе в собі національний код, який згодом формує загальноукраїнський культурний код. Протягом дві тисячі двадцять четвертого року було проведено близько трьохсот культурно-освітніх та розважальних заходів, а також семінарів, тренінгів і майстер-класів. У дві тисячі двадцять четвертому році комплексна дитячо-юнацька спортивна школа «Авангард» продовжила свою роботу, залучивши чотириста п'ятдесят чотири вихованця у вісім відділень. У дві тисячі двадцять четвертому році досягнуто значних результатів у спортивних змаганнях. В червні в «Авангарді» на території житлового комплексу «Артвіль» урочисто відкрито нове приміщення Авангардівської амбулаторії загальної практики сімейної медицини. Нове приміщення з ремонтом для відділення селищної амбулаторії надав забудовник житлового масиву холдинг «Зезман». Це вже шосте відділення амбулаторії в нашій громаді. Центр надання адміністративних послуг продовжує забезпечувати громадян швидкими та якісними адміністративними послугами.
У дві тисячі двадцять четвертому році було надано двадцять дві тисячі шістсот двадцять одну послугу, серед яких найбільше запитів стосувалося державної реєстрації бізнесу, нерухомого майна, реєстрації зняття з місця проживання та соціальних допомог. В ЦНАПі працює єдине ветеранське вікно, де надаються послуги ветеранам війни та їх сім'ям. На обліку Фонду захисних споруд громади зареєстровано одне бомбосховище, п'ять протирадіаційних укриттів та тридцять сім найпростіших укриттів. На території Авангардівської громади зазнали руйнувань житлові будівлі, об'єкти соціальної інфраструктури та комерційні об'єкти. Станом на кінець дві тисячі двадцять четвертого року в громаді налічується двісті пошкоджених житлових об'єктів, і для їх відновлення потрібна додаткова допомога. Селищна рада здійснила заходи з ліквідації наслідків, надавши допомогу постраждалим, забезпечивши тимчасові умови для проживання та відновивши інфраструктуру. У дві тисячі двадцять четвертому році активно продовжувалося будівництво нового корпусу Центру безпеки громадян, що реалізується у межах програми з відновлення України за кошти Європейського інвестиційного банку та місцевого бюджету. Завершено облаштування укриття та створення освітнього хабу на базі укриття в закладі загальної середньої освіти Прилиманський ліцей, для якого було залучено три цілих вісім десятих мільйона гривень грантових коштів у рамках ініціативи «Decide. Відбудова» – ініціатива з відновлення шкіл. Організовано табір для дітей з числа В П О у межах ініціативи Decide Summer Clubs три нуль «Ми вдома в Україні». Розпочато реалізацію проекту реконструкції їдальні, харчоблоку в Прилиманському ліцеї завдяки залученню субвенції з державного бюджету місцевим бюджетам на придбання обладнання, створення та модернізацію в розмірі двадцять мільйонів вісімдесят сім тисяч гривень. Протягом дві тисячі двадцять четвертого року продовжувалися роботи з реконструкції Новодолинського ліцею. На реалізацію цього об'єкта профінансовано чотирнадцять мільйонів гривень. У грудні дві тисячі двадцять четвертого року Моніторинговий комітет «Інтеррег Європа» затвердив проект «Стратегічне планування сталого міського розвитку», у якому бере участь Авангардівська громада з бюджетом сорок три тисячі євро для громади. Наприкінці дві тисячі двадцять четвертого року Авангардівська громада, єдина з Одещини, була обрана для участі у проєкті «Підтримка децентралізації, підвищення компетенцій територіальних громад у сфері соціальних послуг». У дві тисячі двадцять четвертому році Авангардівська громада активно розвивала міжнародне співробітництво, підписавши угоди з Аненій-Нойською районною та Яловенською міською радами Республіки Молдова, а також взявши участь у Міжнародному саміті мерів у Республіці Молдова та конференції з відновлення України в Берліні.
Наприкінці дві тисячі двадцять четвертого року Авангардівська громада розпочала налагодження співпраці з Роганською громадою Харківської області, підписавши меморандум про партнерство. Також було започатковано міжмуніципальне співробітництво з Кривоозерською селищною громадою Миколаївської області для реалізації спільних проєктів у сфері культури та туризму. Шановні мешканці громади, незважаючи на усі складнощі воєнного часу, громада живе у напруженому, але стабільному ритмі. Ми щиро вдячні всім, хто не на словах, а конкретними справами розвиває Авангардівську селищну територіальну громаду. У дві тисячі двадцять п'ятому році продовжуємо працювати та будуємо нові плани розвитку. Разом до перемоги! Слава Україні!